Доброго дня! В нас з'явилася подовжена версія екстрактора Сокслета на два дюйми. От дивіться, як він виглядає. Тобто ми замість стандартного діоптра поставили тут діоптер на двадцять п'ять сантиметрів. Він якраз тут так якби мав бути. В нього спокійно входить отака подовжена корзина. В такий стандартний входила отака маленька, в цей така подовжена. У нас вона на сайті теж є. От бачите, вона тут вже прямо є. От досить займає місце. Якщо ви ще до того подовженого екстрактора візьмете дві сіточки, отак собі закинете зверху і знизу, ви спокійно засипаєте сюди наших два набора, і ви спокійно переробляєте сорок літрів готового продукту буквально за дві години. Зверніть на це увагу, ми це зробили із-за того, що в нас дуже багато людей почали нам задавати питання, як збільшити об'єм засипки інгредієнту в екстрактор Сокслета іменно на двойці. Тому що люди взяли, зробили продукт, побачили, що то є дуже класна кінцевий продукт виходить, дуже класно сам процес проходить, тому що він швидко проходить, він не потребує якихось там великих знань, включив, переробив, відфільтрував і розлив. І тому вони почали задавати отакі питання, як збільшити об'єм. І ми його збільшили. Тобто ми не ставили там сорок сантиметрову царгу, а поставили іменно двадцять п'ятку. Супер, якраз отакий та якби варіант і получився. На сайті вже є е, така пропозиція, можете переходити, там де сокслети, ви побачите іменно такий сокслет, іменно з двадцять п'ятої. Є окремо і сама царга скляна двадцять п'ятка. Є окремо і такі е, корзинки, тобто сіточки, все, все є окремо. Єдине, що дивіться, якщо люди в нас брали, в нас дуже багато людей брало без діоптра, просто два вузли брали, от ви собі тепер можете спокійно докупити отаку подовжену царгу на двадцять п'ять сантиметрів скляну, і от супер у вас вже буде. Взяти ще отаку корзинку обов'язково, тому що зараз дуже багато є свіжих ягод, і от е, в таку корзинку дуже добре засипати свіжі ягоди і робити з них витяжку іменно на сокслет. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!